Всесвітній з'їзд молоді за подолання негативних явищ у світі, який відбудеться у Житомирі з двадцять восьмого по тридцяте квітня, розпочався благодійним збором коштів саме в навчальних закладах не випадково, адже такі акції мають передусім виховний момент.
Наша молодь сьогодні показує приклад. Дійсно потрібно брати цей приклад і використовувати вже в подальшому, як потрібно допомагати дітям.
Я вважаю, що благодійність на даний момент повинна бути більш локальною, більш глобальною. Вона не повинна стосуватися тільки тих груп, які, от, ну, наприклад, стикнулися з такою проблемою, як хвороба дітей своїх чи родичів. Це повинно бути локальним якимось явищем.
Для того, аби якомога більше студентів долучилися до встановлення світового рекорду доброти у Житомирі, волонтери-активісти проводили роз'яснювальну роботу. Адже не секрет, що велика кількість людей залишається осторонь благодійності.
Просто усім треба пояснювати, з якою метою це робиться. У нас багато студентів, багато людей взагалі думають, що ці кошти підуть не за призначенням, а комусь в карман, тому що корупція в країні розвинута дуже, і через це недовіра дуже високий рівень серед людей. З людьми треба проводити постійно і пояснювальні бесіди, і показувати власним прикладом, що от ми теж долучаємося до таких акцій, щоб вони розуміли, що це не використовують їх, а долучають саме для допомоги.
Студентська молодь досить активно долучається не лише до заходів по збору коштів, але й пропонують власні шляхи для допомоги потребуючим, зазначив ректор вищого навчального закладу Олег Скидан.
Наші студенти щорічно дають кров як на волонтерських засадах, проводимо різні акції в підтримку і онкохворих дітей, і психічно хворих дітей. І, ну, у нас взагалі за минулий рік десь більше двохсот тридцяти заходів такого виховного характеру, різнопланового, патріотичного, екологічного спрямування, спортивного і так далі. У нас практично кожен день якісь заходи проходять, які пов'язані з соціальним гуманітарним розвитком. Тому до такої акції ми і в минулому році долучалися, і в цьому ініціювали, щоб вона почалася саме з нашого університету.
У кожної людини є своя дорога у благодійність. Іван Мартинчук, волонтер благодійної організації «Разом до життя», а нині проректор з питань соціального та гуманітарного розвитку Житомирського національного агроекологічного університету, добре пам'ятає першу акцію, коли збирали допомогу онкохворому Дімі Дрьомову. Тоді студентам вдалося зібрати тридцять дві тисячі гривень.
Формування особистості без благодійності, без волонтерства неможливо. Це показав цивілізований європейський світ, Америка, Канада, Австралія, де на сьогоднішній день, знаєте, є на законодавчому рівні. Навіть передбачено, що мінімум один, два або, кажуть, тиждень ти повинен бути волонтером для того, якщо ти є патріотом своєї країни.
Разом з іншими навчальними закладами до збору коштів долучились вчителі, учні та батьки школи номер сімнадцять міста Житомира.
Долучилася школа, шістсот шість учнів, п'ятдесят два члени колективу, батьки.
Ті люди, які просто приходять. І в благодійних акціях ми беремо не перший рік і не перший день.
Учні школи зазначають, що їх батьки не мають великих статків, але благодійні акції підтримують постійно, тому що вважають, що є люди більш потребуючі.
Тому що вони мають душу, вони мають серце, велике серце. Тому що вони розумі... вони е, також якимось чином у цьому становищі. І якщо вони мають хоч трошки більше, чим ті люди, вони мають допомагати.
Співорганізатор Всесвітнього з'їзду молоді Богдан Купчинський зазначив, що допомогти якомога більшій кількості потребуючих дітей та подолати байдужість можливо саме такими благодійними заходами.
Важливо сьогодні виховати оцю культуру благодійництва, культуру допомагати один одному і долати оту байдужість, яка сьогодні існує. Якщо ми подолаємо ту байдужість, ми будемо жити дійсно в процвітаючих країнах і в світі, де не буде зла, де буде любов, де буде добро.
Скриньки для збору коштів, які витратять на лікування та реабілітацію онкохворих дітей, дітей з особливими потребами, будуть встановлені не лише у навчальних закладах міста, але й в гідропарку, де, власне, завтра розпочнеться Всесвітній з'їзд молоді. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.